Із однієї музичної оселі відразу в іншу. Сьогодні гостювати йдемо до музиканта Олександра Дубини, засновника гурту «Сонце в кишені». Хлопець обіцяв прихистити нас в своїй кімнаті в гуртожитку та нагодувати найсмачнішим у світі борщем. Ходімо, спробуємо.
Ранок не одразу ніч. Так, хто-то прийшов. Хтось же ж прийшов. Хто там? Слава Україні!
Привіт!
Слава Україні!
Привіт!
Ні, ми не пускаємо москалів.
Популіст!
Москалів ми не пускаємо. Проходьте, будь ласка.
Привіт!
Проходьте, Катрусечка, привіт, привіт.
Привіт!
Я тебе радий бачити, заходь до мене в гості. Ось тут я живу, Катя, от, ти можеш тепер влаштувати такий короткий екскурс по всьому, ти
Да, ти спочатку скажи, яке із спальних місць твоє?
можеш все. Окей. Значить, це кімната, в якій проживає троє хлопців. Не просто хлопців і не просто аспірантів-викладачів Черкаського національного, а в першу чергу це людей, які близькі з мистецтвом. Це мій товариш по гурту «Сонце в кишені» Діма Чабаненко, басист. І не лише басист, він, в принципі, може грати і на акордеоні, і на губній гармошці, на чому хочеш. І це Ярослав Литвин. Ярослав Литвин – це людина відома як в театральних колах.
Скільки квадратних метрів тут?
Не знаю. <laughs> Ну, на око.
Ну, ти б ніколи не пробував їх поміряти.
Та, а для чого? Це в мене дуже просте відношення насправді до квадратів, до метрів і до квадратних метрів. Мене дуже бентежить, і я неодноразово про це говорив своїм товаришам, що люди все життя б'ються за якісь квадрати.
Ні, ну почекай, тут виходить кожному, ну, типу, по ліжку і трошки простору.
Вони б'ються за кирпичі.
Скільки твого простору тут?
Ти знаєш, його інколи буває ще менше. Тут все от пов'язано інколи навіть як хочеш, коли тут повно наших друзів, повно якихось репетицій, ще більше музики, бо ми зазвичай теж репетиції проводимо тут. Ну, на око, ну скільки тут може бути? Ну, метрів 6, десь 7 до 7, десь так, так.
По 3 метри на кожного. А зріст у тебе який?
Метр 92.
Ну, тобто, якщо ти ляжеш на підлогу, у тебе ще є метри трошки залишиться.
Так, ну, мені здається, що я пам'ятаю, після якогось концерту ми прийшли з товаришами, і тут лягало на підлозі
Лягли на підлогу?
Тут купа місця насправді. <laughs> У мене готовий завжди спальник. Коротше, там є також карімати, все є, матраси є. Тобто ми можемо розмістити насправді неймовірну кількість людей.
А коли ти не спиш на каріматах, ти на якомусь з цих ліжок спиш?
Так, ось моє ліжко, воно біля вікна. Я просто.
Наймажорніше.
Ні, не наймажорніше. Просто, мабуть, я один найбільш близький до дзен-буддизму в цій кімнаті, і я просто намагаюсь.
Аджал.
Сонце сходить саме там, і я, ну, я дуже люблю прокидатися, коли сонце мене будить з першими проміннями. От. І щоб, ну, швидше почати день і більше встигнути всього. Так, ну.
Ну таке не дуже м'яке взагалі.
Ну я ж тобі казав, що в принципі все так якось ну, по аскетичному.
<laughs> Дзен-буддист.
Я насправді небагато приділяю ролі і значення якимось таким фешенебельним якимось місцям або ж ну, чи чомусь такому, якимось речам із інтер'єру. Так, ну, мені здається, що в цій ситуації це не потрібно. Я разом із моїми друзями, ми абсолютно само без слів ми розуміємо, що ми, де ми, як ми і для чого ми, і що ми робимо. І тому зараз на даний момент ми ніби перебуваємо в постійному хостелі. Тобто ми в будь-який момент готові насправді зібрати свої рюкзаки і вирушити в нову точку. Тобто для нас це дуже важливо. Для нас важливо не мати якихось тягарів. Тобто, чим менше ти маєш, тим далі ти можеш поїхати.
Рослинки твої?
Значить, да, рослинки. Коротше, історія.
І ти за ними?
Ні, ну я просто хочу, щоб одразу люди зрозуміли, що і як.
Що і як?
Що і як, це означає, що ми абсолютно не паримося за те, речі з'являються самі собою. Тобто, це мені досталося по наслідству від попереднього мого друга, який жив в цій кімнаті, Віталія, цей вазон.
Звідки в тебе взялось це?
Ось, і
Його якось звати?
йому намагалися придумати якусь.
Синій олівець?
Ой.
Ой, там ще щось тече.
Я покладу назад.
Да, бачиш, я просто, ну як, єдине ж, як я підготувався, мабуть, до цієї програми, це я полив вазон. От, ні, це все окей. Його ніяк не звати. Єдине, чим він може, ну, людям, можливо, бути цікавим, це те, що він знімався в кліпі «Сонце в кишені, ти є в мені». В принципі, теж ідея абсолютно спонтанна. У мене була моя помаранчева кофта, був помаранчевий підвазонник, і я вирішив.
І синій олівець.
Синій олівець, ні, там не було <laughs> синього олівця.
Чого тебе олівець? В вазоні.
Ну це ж, щоб це, трошки ґрунт освіжить, щоб повітря проникало.
Олівцем.
Ну, а так то, в принципі, цей вазон Ярослав Миколайович Литвин приніс із смітника. Він побачив, як одного разу хтось викинув вазон. Тобто він був, ну, досить деформований, сама рослина. І він не міг, як істинний естет, як філософ, як людина фундаментальних моральних принципів, він не міг пройти повз, і він забрав цей вазон.
Я тут бачила, музикант не тільки музикою займається.
Ні, це коротше, ні, це дивися, це мистецький, коротше, експонат.
Це теж не твоє.
Це гиря Ярослава Миколайовича Литвина. Тобто вона стоїть як фундаментальний, наш, ми от прийшли в цю кімнату, ми якорь поклали, оце ми в будь-яку кімнату приходимо, ми кладемо цю гирю, це означає, що ми, коротше, тут прошвартувалися.
А хто несе гирю?
Ярослав Миколайович Литвин.
А Олександр Олександрович, може, будь ласка, на камеру допомогти нам?
Ти хочеш, підожди.
Ну тільки що просто чарівна ведуча програми відверто підняла.
Ти хочеш, щоб я показав?
Скільки тут кілограмів?
Тут 16.
Чарівна ведуча програми відверто підняла 16 кілограмів.
Ні, окей, що, я зрозумів, що з нею треба зробити?
Давай зробити, підняти.
Ну окей, ну це якась дивна програма виходить, ну окей, а це мені треба зробити по-красивому, чи можна просто так?
Просто так, ти маєш показати, що ти не слабак.
Окей, давай, я зрозумів. Пойдет? Ну, в принципі, що говорити, сама звичайна гітара, але я на ній поки що зробив всі свої пісні, які я пам'ятаю.
Звідкіля її взяв?
Купив в магазині 870 гривень, уявляєш?
Скільки коштувало?
Зараз вона коштує десь, мабуть, я боюся уявити, ну, мабуть, точно десь півтори, якщо не більше.
Ну, якщо ще плюс приплюсувати, що це Олександра Дубини, вокаліст «Сонце в кишені», то взагалі вона безцінна.
Але це саме... Так. Ну, окей. Але це сама звичайна... Так, от розумієш, просто для мене наскільки важливо, чи я граю там на Фендері, чи я там...
співаю в якісь неймовірні мікрофони, чи що. Для мене головне це те, що я роблю. Тобто єдине, за що можна гнатися в цьому житті, це дійсно за той стержень, за ту суть, яка, в принципі, все інше спрямовує. Це ось така ультрасуська емблема, це емблема Срака Радіо, Радіо Кузьми. В принципі, нічого більше особливого. Чи можу?
Кажеш, що от для тебе не мають значення, наскільки дорогі речі, а от що носити для тебе значення має?
Да. Да. Ти знаєш, скажу тобі чесно, звичайно має. Але останнім часом не так, як колись. То що колись ти думав, ти трусився <laughs> за якимись там речами, там, знаєш. Зараз для мене основне це те, що мені зручно. Те, що мені зручно, і те, що мене не напрягає.
І де лежить те, що тебе не напрягає?
Ну, де, в шкафу.
Ну, показуй. <laughs>
Боже, що ви серйозно хочете знімати шкаф?
Да, ми хочемо знімати твій шкаф. Покажи нам шкаф.
Давай я вам краще розкажу за цей стіл.
Ні, давай покажеш нам твій шкаф.
Я можу розказати за ще якісь книги. Ні, ну окей. Значить, ну це саме звичайний шкаф.
Якщо ми відкриємо, щось випаде,
Тут є. Ні, нічого не випаде.
це все твоє.
Це все моє, так.
І там теж твоє.
Ні, це Дімона.
Тоді Дімона ми не будемо чіпати.
Ні, я без них, я просто відмовляюсь. Єдине, що залишилось від мого майбутнього, це те, що я обіцяв показати, це ось, можете засняти. Це типу столична водка якихось 80-х років.
А що там всередині ще?
Це зубровка.
Це якась...
Ну, коротше, це просто у нас тут жив з нами викладач, і у нього в гаражі були залишки якогось спірту, він горить. І все.
Давай більше про твій гардероб.
Так як, ну, Катя, ну розумієш, я не Андре Тан, розумієш, мені якось трохи незручно і конфузно.
Це твої речі складаються всі в одну. Ну ти рок-зірка черкаська.
Я не рок-зірка черкаська.
Розкажи, що ти носиш, рок-зірка черкаська. Ну, бо просто я так бачу твій гардероб, просто
Тут просто, ну ось є куртка, так? Ну ось куртка, сама звичайна.
гріє тебе.
Гріє мене куртка.
А любов тебе не гріє, Саша?
Любов, звичайно, гріє.
До куртки.
Так, ну це мої кофти. Боже, я не знаю, я не готовий був до цього. Я до всякого був готовий.
Скільки тобі треба одягу на тиждень?
Футболка, штани, кросівки. Ну ладно, дві футболки.
І все? І ти себе будеш комфортно почувати?
Так, абсолютно.
Твій
Чим менше, тим краще.
одяг для виступів чимось відрізняється від повсякденного?
Так, я просто полюбляю більше речей білого полотна.
Тобто для мене дуже важливо останнім часом не захламляти свій мозок, не захламляти себе речами. Як я вже казав, бути мобільним і бути готовим в один момент це все скласти. Я надіюсь, це все в рюкзак влізе. Ну, мабуть, не влізе, придеться деякі речі, мабуть, віддати на благодійність. Але по великому рахунку це має бути просто і не задумуючись.
Чому твій борщ найсмачніший у світі?
А то, що я вже готував, знаєш скільки? То, що я живу з такими людьми, для яких просто готувати одне задоволення. Це от, значить, мої друзі, це, безперечно, ті, з ким я живу, це Ярослав Миколаївич Литвин, Діма Чабаненко. От, просто я їх, ну, знаєш, це вже таке, це сім'я. Це реальна сім'я і, коротше кажучи, не задумуючись, деякі речі, якщо любиш, то робиш, знаєш, як кажуть.
Ну да. Давай більше про борщ.
Окей. Ну таке що, борщ як борщ, значить м'ясо вже там. От, в чому плюс борщів оцих, так? Те, що тут, в принципі, всі продукти, вони домашні.
Угу. Тобто все це ти привіз з дому.
Ось м'ясо, не я особисто, <laughs> тому що якщо ми щось готуємо, там Андрюха каже, а, окей, зараз витягну м'ясо, там, типа, розморозиться, типу, там треба по водичку сходити, там, ще, ще, ще. І, в принципі, картопля, все домашнє, в принципі. Так що ми харчуємося по дзену. Тобто все абсолютно 100% смакує, тому що воно засвоюється.
Угу. Ну що там взагалі в твоєму борщі? Давай робити щось, давай тобі буду допомагати, а ти будеш розказувати.
Дивись, там вже є м'ясо, так, реберця, ось, потім там у нас квасоля і морква. В принципі, поки що це все. Зараз нам треба буде нарізати картопельки, і потім, коротше, закинемо картопельку і бурячок. І, в принципі, потім вже капуста, фінальна стадія. Додали трошки солі, от, і морської, харчової. От. І, в принципі, все, борщ вже може стояти і настоюватись, і можна вже куштувати.
Зараз себе відчуваю, знаєте, тут якоїсь, типа, Борис Бурда. Там, типа, ну, правда, борода в мене не така, коротше, ну, типа, от як оце відчуття, коли ти маєш готувати і травити купу мільйон історій, да, там, типу. Не знаю. Надо потренуватися, надо над цим подумати. Може, коли виросту, то стану, коротше, буду вести свою програму. Коротше, буду розказувати, як треба варити борщ. Я зараз буду, коротше, як, знаєте, як в дитячому садочку, коротше. Я завжди в дитячому садочку просив собі, от у мене погано нема сухариків, мені завжди не додавали сухариків, коли там борщ або якийсь суп в дитячому садочку.
В дитячому садочку?
І, коротше кажучи, я просто стояв і не відходив від своєї поварихи, кажу, ну кинь мені ще пару сухарів. А вона така, знаєш, чи спеціально, чи ні, вона їх не кидала мені, я закатував істерики, викидав цей, коротше, борщ, типа, і все, і оставався гордим, коротше, но непокореним. Ну, коротше, борщ як золото, що я можу сказати? Ну, це просто все маніфік.
Ну, сухариків не буде, так?
Боже, я вже не можу встояти, друзі. Я вам скажу чесно, дорогі телеглядачі, ми тільки що приготували з допомогою Катерини Ковбій. Без неї він би такий прекрасний ніколи в житті не був. Цей борщ. Взагалі, це, я запам'ятаю це на все життя. От. Цей мега-борщ. От. Ми приготували борщик, і тут дійсно тепер кожен. Так що заходьте в гості, не соромтесь. Поки є можливість, ми зможемо всіх обігріти, напоїти, накормити своїм теплом, безмежною любов'ю.
Я думаю, можна було просто мені мовчки стояти всю програму, ти б все одно щось говорив.
Ні, ну як сказати. Я ще можу багато чого згадати, от, пов'язано, от я про дитячий садок почав згадувати. Можу нас розповідати купу історій, розумієш, які назавжди повпливали на мене, сформували.
Якось тебе накрило, так?
Звідки взялося сонце в кишені? Чому сталося саме так, що він почав співати врешті-решт? <laughs> Чому він не співав до цього? І в один момент він почав це робити.
Да. Але це вже, мабуть, якогось іншого разу.
Я з гордістю і приймаю цей виклик. Борщ Bucket Challenge. Так, все, готово. Ура! Так, товариство. Запам'ятайте, такий борщ від мене. Приходьте в гості, Катруся, заходь частіше.
Да, я думаю, що на цій смачній ноті можна закінчувати нашу програму відверто.
І. Ой. Да, для початку хоча б виключати камери, да?
Да, думаю, що
Да. Всім смачного, заходьте в гості, бадьорого настрою і всього найкраще.
смачного борщу.
Да. Дивіться цю програму, вона хороша. І з Катрусією обов'язково.
Побачимось.